Всіх вітаю на своєму каналі. Як завжди, Льоша починає знімати зранку, ну не з самого ранку, а закінчує вечором. Зараз у нас четверта година вечора. Ось право то одяг. На жаль, зламалася стиралка, пральна машина. Це, звісно, таке, знаєте, трохи недобре. Колись, пам'ятаю, коли ще не було таких машинок, прання це було ціле таке, знаєте, событие. Це треба було наносити з колодязя води. Машинка була така, що крутила, стояла балія для полоскання. І покійна дружина цим займалася. Одягу було багато, бо малі, малі діти. Потім з'явилося в будинку, провели воду, купили умну машинку. І знаєте, коли покійна дружина колись там перераховувала, що вона, наприклад, сьогодні зробила там, я прала сьогодні. Ні, я завжди казав, не ти прала, а машинка. Бо дійсно, зараз з цими машинками твоє діло тільки закинуть, вибрати програму і нажати на кнопочку, вона все випере, вижме, пополоще, вижме, одяг майже сухий, все, от і вся, все прання. У мене перестала машинка закачувати воду. Ремонт в районі є, але це ж її треба туди доставити, треба узнати, може це не закачує програма, бач, щось збивається, може це діло і не насосі, а в самій, в самих цих, як ми кажемо, мозгах, у самих, в самій електроніці. Так, мій часник. Це з однозубки, значить, цей першої репродукції. Ось такі, ну, нормальний часничок.
Оце ще покалібрувати. Ще я його навіть не дорізав. У мене тут виникли деякі проблеми. Це теж ось сьогодні обрізав. Ось у мене ще чотири штучки висять. І ось тут. Значить, буде десь сімнадцять отаких ящичків. Коли його покалібрувати і переважить, переважить я навіть не знаю, щоб такі ваги оці більші. Бо кантером чи вже потім як продавати, де вже кожному. Його можна було б вже, знаєте, і продавати, якщо він вже був по, посортирований, там покалібрований. А так ще, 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 ще лежить. Ось неліквід. До речі, нормально так. Ось у цьому ящику тут кілограмів п'ять буде більше. І ось. До речі, це все, що з однозубки, що тут висіло, набагато воно менше відходу, чим з того, що висіло отут. Тут якось було сухіше, може, там що вся та вода і було сиро, може він чуть-чуть тут більше якось підприв, чи я не знаю. Але тут оцей взагалі бомба, питань до нього нема. З цього буду відбирати собі, звісно, на насіння, бо це перша репродукція. Ну, а там що останеться, таке залишить собі кілограмів п'ятдесят на посадку. І все. Так, знову я вчора, значить, їздив на вечір на риболовлю. Нічого не знімав, знаєте. Хочеться просто по максимуму відпочити. Ну, получить, скажімо так, задоволення від процесу. Але я від обов'язково сьогодні, я не знаю, може на вечір поїду, чи може сьогодні, завтра може зранку. Що я вчора зловив? Ось бомбезного такого окуня. Оце він. Майже п'ятсот грам заважив. Одного на триста, десь триста, триста п'ятдесят, ну я не важив, він менший був. Ну і щука така була. Кіло, десь на вигляд така кіло триста, ну кіло сто була. Дві риби не зійшло, одна якась нормальна була, одна, не знаю, ну так, щось таке. Одна така теж щось було, чи кілограмова якась щука, чи може добрий був окунь. Ну, окунь він відчувається зразу, окунь він дуже так б'є.
Як записати вже кінцівку відео. Сьогодні відео таке без праці, без, без нічого. Я зараз постійно їжджу. Це був Віолевськ, потім Коростень, Житомир і з понеділка буде Київ. Е, знаєте, як кажуть, десь я таке чув в Тіктоці, коли ти здоровий, у тебе тисячу проблем. Коли твоє тіло хворе, тебе проблема тільки одна. Ну, я це знаю не тільки з цього вислову, з Тіктоку, я це відчув, бо дуже хворіла жінка, я вже колись розповідав, що з жінкою сталося. Це була онкологія, дуже складне лікування, дуже, ну, дуже це все було. Такий діагноз, знаєте, не тільки одна людина получає, вся сім'я. Вона, звісно, мучиться фізично, але морально це. Я не хочу в це заглублятись, бо зараз буде Василівна плакати. Людмила Василівна — це мати моєї покійної дружини. Вони мене дивляться. Їм привіт. Але ось так і вроді себе відчуваю для свого віку, сорок один мені рік, вроді все нормально. І працюю потихеньку, і відпочиваю, їжджу на риболовлю, все здавалось нормально. Але, але все трохи виявилось трошки не так. Все почалося з В Л К. Коли я проходив В Л К, мені треба було пройти флюорографію. Ось цього знімку і почалась моя історія. Вони мені позвонили, щось не те, треба уточнити, треба пройти великий знімок. Великий знімок я пройшов, там щось видно, ну не зовсім, ну щось вже є. Значить, дають мені направлення на К Т, місто Коростень, їду я на К Т. Там на той день, що я їхав, вільних е, часу не було, я записався ж на дванадцяту тридцять, три години робили результат, я мав чекати, там був автобус, я поїхав додому, вони мені прислали його новою поштою. Коли я відкрив цього листа, трохи мене мандраж і заколотило, там був висновок. Туберкульоз легень і ще там якісь куча непонятних слів. В першу чергу я злякався не за себе, щоб не було в дітей, бо туберкульоз – це вірусне захворювання, яке, ну, звісно, передається.
Я позвонив знову на Олевськ, мені сказали, зв'язуйся зі своїм сімейним лікарем і там далі вже на область. Бо виявляється, вже тут у Олевську нема фтизіатра. Це той лікар, який відповідає за цю хворобу. Таке враження, що Україна вже перемогла туберкульоз і все в нас добре. Ну це я вже утрирую. На, на самому то ділі, ще так як я чув, Житомирська область одне із перших місць займає по Україні по захворюванню цієї хвороби. Я зв'язався з лікарем своїм сімейним і, значить, направлення на, на тубдиспансер на місто Житомир. Але щось таке відчувало, щось не те, бо по собі відчуваю, що нема ніяких симптомів, нема ні кашля, ні температур, ні худаю я. Ну, хоча, може, це така хвороба, що може протікати по-різному. Тим паче, що я там не кидаюсь у п'янки, я не курю, я там, ну, веду такі, ну, нормально харчуюсь і так далі і тому подібне. Ну, всі знають, що таке туберкульоз, це. І ось я позавчора з'їздив в місто Житомир, і лікарка зразу по цих знімках ка те запідозрила, що це не туберкульоз. Значить, я здав аналіз мокротиння і сьогодні я перезвонив, бо сьогодні тільки був результат. Так, результат негативний, це не туберкульоз. Але є одне але. На цьому знімку ка те чітко там розписано, показано множинні утворення на легенях і бронхах. Я вже це не контролюю, навіть може і в відео деяких по-любому є, бо сам вже помічав <clears throat> оцей <clears throat> мене на бронхах утворення і на легенях. В області мені сказали, що там таким не займаються, це треба їхати далі на діагностику, але вже до Києва. Вже вони там нічого. Там їх є підозра на одну хворобу, я не можу її запам'ятати, як вона називається. Ну це не плеврит, там якесь друге. При цій хворобі теж є утворення, і вона дуже схожа на туберкульоз, так, по знімку. Плюс великий, що вона не вірусна, вона не передається, мої діти в безпеці, все, я нікого не... За... Бо туберкульоз, ну, як я кажу, це є вірусне захворювання і воно передається.
Все, треба їхати на Київ. Вони там будуть робити свою діагностику вже. Звісно, це може бути ще одне якесь ка те на їхній апаратурі. І це, так як мені лікар у тубдиспансері пояснив, навіть можуть, їм може по, треба буде взяти фрагмент з моїх легенів. Це зробити таку якусь там міні-операцію. Ну, з госпіталізації. Це ж не просто взяти тебе проколоть там і взяти і відправити тебе. Ну там, може, якийсь день-два треба буде, може. Ну, щось таке. Я точно не знаю. Ну, це вже, це, це вже одне слово Київ і ця вся діагностика, це зовсім інші кошти. Це не Олевськ, це не Коростень. Це вже я знаю точно. Бо дружина свій час туди їздила з онкології, не по онкології, по нозі. Її там через хіміотерапію була проблема з ногою. Там, знаєте, каже, таке враження, поки ти на вході там якісь пару сотень доларів не дав, то з тебе там подивились на тебе. Їдь, людину, в свою область, де там лікуйся, де не мороч нам голові. Ну, не відкрито так кажуть, але, ну, ви поняли. Зараз без грошей нікуди ти. Хоча в мене, мені лікар направлення переслав, але направлення то одне. Е, я сподіваюся, звісно, бо я по собі нічого не відчуваю, ну легені не болять, що це не онкологія. Щось себе там накручувати чи розстроюватись зарані я не буду, звісно, і, ну, бо це не треба себе. Може, там нема нічого серйозного, так як лікарка пояснила. Якщо це ця хвороба, на яку підозра, її треба, звісно, діагностувати, поставити діагноз, підтвердити, що це вона, ця хвороба легенів, призначити лікування і, каже, лікуватися ви будете так само ж, як лікувалися, якщо у вас був туберкульоз. Оказується, у нас нема туб-лікарень, вони всі позакривались. Я ж кажу, щось дивне відбувається, да, <laughs> у державі. З туберкульозом, я думаю, всі знають, що проблема є по всій Україні, але у нас все закривається, все скорочується і так далі. Головне, щоб там тим дядькам було добре, а то все остальне. То все, все побідім, всіх переможемо. Ну то ладно вже ту політику.
Знаєте, якщо б це для дитини, я б на коліна став би і попросив би відкриту допомоги, там, допоможіть, бо я вдячний Богу, що це не, не діти, бо я то є я. Головне, що здорові діти. Я думаю, мене багато хто пойме, більш того, у кого ці діти являються не зовсім здорові, є діти, що при народженні інваліди і так далі. І люди цей тягар батьки несуть все життя і віддали все, всі кошти, всі маєтки, всі авто, всі багатства, щоб тільки були діти здорові. У мене це багатство є. Це мої діти. Це головне. Ну, а проблема зі здоров'ям треба теж, треба не це все не кидати, самі зрозумієте, я не зможу, я не можу собі дозволити не поїхати, на все це плюнуть, та. Що буде, те буде. Ну, не маю права. Я не хочу затягувати, розтягувати. Я не дуже люблю просити. Знаєте, така якась дурна звичка, не то, що я там якийсь дуже гордий такий, чи от є робота, може можна було б когось попросити, щоб було і легше, і швидше, ні. Є оці руки, ноги і буду тягнути сам, ну, просить, по-перше, немає кого тут сильно, село мале, мене кровних родичів тут нема, ну, таке. Хто зможе допомогти, хто не зможе кинути, я попрошу не писати там якісь, я розумію, зараз може хтось написати, надо на З С У, у нас і так он проблем. Але просто пройдіть мимо і так далі. Дивіться, я в закріпленому коментарі залишу свій номер телефону і свій номер карти. Номер телефону я залишаю свій діючий, пойміть, не дзвоніть мені просто так там поспівчувати і так далі, тому що у вас багато, я один. Це мій діючий телефон, самі зрозумійте, ну, якщо щось для уточнення даної проблеми, там щось точніше, якщо пояснити, я поясню. А так просто, ну, ну, зрозумійте, самі ж розумієте ситуацію, бо і закріплю свою карту. Там буде написано допомога каналу, а допомога на лікування. Не для того я, звісно, цей YouTube починав, щоб когось там щось клянчити і так далі. Ну, там колись я просив допомогти на телефон, мені теж ви допомогли там. Половину я насобирав все, я половину доложив, купив телефон і на цьому більше я. Хоча мені дуже часто пропонують в коментарях, чого ти карту не викидаєш. Карта є, до, до речі, в описі каналу. Але, знаєте, не, не кожен туди заходить, там, чи може заходить, ні.
Отаке, така вийшла ситуація, мені незручно якось все одно. Але я ж кажу, якщо в когось є бажання, там, в когось є змога, скільки поможете, так і поможете. Ну, не поможете, так і буде. Я буду по можливості далі знімати, не буду концентрувати на цьому увагу, але можу вам зняти нашу столицю, як поїду, як я зможу її зняти. Можу зняти фрагменти, ну, якщо зможу там, де я буду і що зо мною буде, там чуть-чуть пояснень, якісь коротенькі відео. Все, на цьому я закінчую відео. Як завжди, дякую вам всім, хто мене дивився, хто додивився відео до кінця. Всім міцного, як завжди, здоров'я, бо це саме головне. Всім до зустрічі, до нових відео.